Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
І, зокрема, саме цей поєдинок, очне протистояння двох претендентів на медалі, виклик номер 10 Олександр Шестерньов. Шестерньов якраз от пробивав у цій ситуації. Моменти є в OnlyFans Team в дебюті. Без номера Андрій Петров, 8-й Кирило Фомін та капітан команди номер 9 Олег Шабанов. Не перевіряли і, на щастя, для вболівальників OnlyFans Team 7 очок команда здобула у цих трьох матчах. Зокрема, зараз, до речі, удар! І м'яч в воротах забиває ДТЕК! Так от, саме ДТЕК минулого тижня по факту серйозно відчепив від боротьби за медалі колектив Лакрес. Сьогодні у ДТЕК є можливість відчепити ще одну команду. Саме він взяв на себе такі бомбардирські обов'язки за відсутності Калини. І, до речі, ось зараз передача на Корогода. Корогод серед усіх дивізіонів на Street Football Challenge Kyiv та отримав цінний приз від наших партнерів. Тому, власне кажучи, і зараз уже OnlyFans Team організовує контратаку. Тому що результати, повторюся, згідно з регламентом, не будуть враховуватися взагалі, оскільки Атаман не зіграв навіть половини матчів у цьому сезоні. Багато атакує, багато часу проводить на чужій території, багато моментів створюють. OnlyFans Team дуже потрібно відігратися ще до перерви. А ось, власне, і гол. Так, Каменін може пробити іздалеку. І от, власне, він пробиває, але влучає у Шабанова. І зараз Корогод. Вдалося свою ігрову перевагу, свою перевагу за моментами конвертувати хоча б в один забитий м'яч. Шестерньов відзначився з передачі Оленковського, а тим часом ще одна швидка атака від ДТЕК завершується голом.
Щодо Вишгорода проти Атамана. Про ситуацію з Атаманом ми детально говорили. А зараз дуель Шестерньова та Жирного. Один із визначальних моментів цього матчу. Удар! І Шестерньов надзвичайно впевнено. І зараз на куражі намагається футболіста OnlyFans Team уже й вперед в рахунку вийти. І от, власне, Олексій Пархомчук. Так от, прямий якраз опустився на останню сходинку, на 12-ту позицію після вчорашньої поразки. А у нас тим часом уже половина другого тайму зіграна. Зараз Шестерньов отримує передачу від Оленковської. Жирний. Зараз момент у Пугача. Удар заблоковано. Шабанов. Вперед на Корогода. Корогода він кидає в прорив. Удар заблоковано. Пугач. Пугач вирішує зберегти м'яч. Ще й контратаку організовує. Пугач. Удар. Каминін зіграв на Безрука і все. Час вичерпано. 3-2. Вольова перемога OnlyFans Team. Дуже важлива звитяга.
Друзі, вітаємо з перемогою команду OnlyFans. Поєдинок напружений за рахунком в цілому по грі, але зберегли цю перевагу до кінця. Можливо, хотіли забити більше, якщо так, то чому не вийшло? Оборона ДТЕКу чи власні якісь помилки, на вашу думку?
Ну, реалізація знову підвела, але таких сильно багато моментів не було, щоб ми забили там більше. Я думаю, результат справедливий. Ми контролювали м'яч, там не летіли забивати більше там трьох, тут грали по рахунку.
В цілому в грі вашій команді сьогодні, можливо, чиїсь зусилля були такі, тобто хтось задавав темп грі, чи всі грали, в принципі, більш-менш на цей результат і не можете когось виділити?
Нікого не буду виділяти, всі зіграли більш-менш на своєму рівні, грали більш командно. Ну, я б відмітив більше командну гру в цілому. Тобто не когось окремого, а ось командою ми сьогодні зіграли дуже гарно. Мені сподобалось. Десь питались контролювати м'яч, ну, як могли.
В цілому, який певний відтинок пройшов вже турніру, як оціните виступ команди і динаміку в цілому в цьому сезоні?
Ну, найголовніший суперник для нас — це ми самі. У нас залишились там складні суперники. Ну, хотілося б поборотися за трійку, буде дуже важко, я думаю. Ну, але головне збиратися так. Якщо будемо збиратися і віддаватися грі, то будемо якісь очки набирати і будемо намагатися боротися за трійку.
Ми бажаємо в цьому успіхів. Дякуємо за сьогоднішній виступ. Подальших успіхів, дякую. Капітан ДТЕК Олег Шабанов. Вели в рахунку. Позначка сильно повпливала на подальший перебіг подій, ці два швидкі голи від суперника. Чи, можливо, самі відчуваєте, що десь менше реалізували, ніж хотіли?
Ні, ну об'єктивно тут що, ну, казати, може, десь воно і повпливало. Ну, вторий гол точно. Точка, я б не сказав, що там десь, а коли ми другий гол, ну, зразу ж пропустили, то стало важкувато, бо у нас сьогодні состав такий був, ну, не оптимальний. Ось не було Калини, не було Букузарова. Ну, проти такої команди, як OnlyFans, важко грати таким составом, яким ми сьогодні зібрались. Ну, разом з тим, наче вроді дуже там припозорились, так би мовити, нормально зробили спротив команді, навіть вели, ну, що для мене, я думав, що, ну, десь ми будемо наздоганяти, може, нічейку там десь візьмемо. Ну нічого, достойно зіграли команді, дякую, так що нормально рухаємось далі.
Ось у другому таймі, власне, у кінцівці такий ряд штурмів провела команда. Були спроби забити там з кутового, був гарний момент для удару, але заблокували суперники. В цілому це, як думаєте, гарна оборона від OnlyFans, чи от тут, власне, майстерності якоїсь індивідуальної не вистачило?
Ні, нам сьогодні не вистачило індивідуальної майстерності однозначно. І десь, як би там не було фізики. Бо, ну, хлопців було дві четвірки і ще один. Ну, тобто це їх 9 чоловік було польових гравців. Ну, це якби важко дуже. Нас було 6, ну, плюс 7, 7. Ось. Тому десь там, ну, хлопці просто сіли і все. У нас вже в кінці, якби, ну, вони дали нам трохи м'яч покатати. Десь у нас з'явилися якісь моменти. Ну, якби там не було, не вистачило ні фізики, ні індивідуальної майстерності.
Ось такий вже великий шмат сезону команда пройшла. Як в цілому оціните в динаміці ці виступи команди протягом цього сезону?
Нічого, непогано, десь краще грали, десь поганіше там грали, але в цілому непогано. У нас проблема, що не вистачає на всю дистанцію нам складу. Ось, тому, мабуть, на наступний турнір будемо просити лігу нижче, бо, ну, ми реально не вивозимо цю лігу. Може, десь, ну, типа, в серединки і можемо тут бути, ну, але хочеться боротися за медалі. По суті, сьогодні була гра за трійку з OnlyFans.
Ось, ми її програли, ну тому подивимося, коротше, ще. В цілому непогано, непогано. Єдине, що не вистачало нам, ми не вивозимо всю дистанцію по складу.
Ми бажаємо успіхів в будь-яких чемпіонатах, в яких ви будете грати, дивізіонах. Дякуємо за сьогоднішній виступ, бажаємо подальших перемог. Дякую.